Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Про те, що з піар-кампанією екс-президента України Петра Порошенка щось відверто не так, не подумав хіба що ледащий, адже на всі публічні прояви Олексійовича українці реагують сміхом та створенням нових мемів. А у деяких він однозначно викликає французький сором. Інший прошарок суспільства відчуває навіть болісні почуття та тривога, адже це все ж таки, якби там не було, відоме обличчя не тільки в Україні, а й у світі, і те, як представляє Петька українців на міжнародній арені, відвертий крінж. Деякі українці навіть створюють в мережі популярні відео, в яких відверто тролять Порошенка та його сім'ю. Чорний піар теж піар, можете подумати ви. Та от до Олексійовича свідоме українське суспільство вже давно не ставиться серйозно. Навіть без фінскладової та підтримки опонентів відео з насмішками екс-президента в мережі стає дедалі більше. Так нещодавно відомий український блогер на своєму каналі під ніком Reactions Ukraine дві тисячі двадцять два випустив цікавий відеоролик, який одразу ж завірусився в мережі. Блогер зазначив, Порошенко, який його синочок кудись зник. Проте додав відверто кумедне відео, де Порошенко молодший кілька разів повторює «Я в Лондоні, я в Лондоні». Далі блогер провів свого глядача до Порошенка старшого та показав його нову закупівлю, очевидно для зе ес у, проте невідомо коли вона потрапить до рук воїнів, адже спочатку її потрібно розпіарити та кричати про неї з усіх усюд, щоб кожен почув, що Порошенко не сидить, склавши руки. Машини дуже дефіцитна позиція, ви пам'ятаєте, загальна сума, яка буде передаватися, шістнадцять мільйонів гривень. Ми намагаємося тримати шістнадцять-п'ятнадцять мільйонів на тиждень, заявив Порошенко. Та тут блогер зробив цікаву склейку та додав свій коментар. Ми намагаємося щодня тобі нагадувати, що Петро на тебе витрачає, так що не забувай, кому ти винен, з милою ноткою сарказму сказав блогер. Президентській бригаді йде комплекс управління і повний комплекс Посейдона. п'ятдесят дев'ятій бригаді зараз іде комплекс управління для Посейдонів Фурій і лелек високотехнологічне обладнання власного виробництва. Ми робимо усе для того, щоб наблизити перемогу, продовжив далі Порошенко. Та й тут коментатор втрутився з цікавим коментарем. Особливо ми робимо серйозний вираз обличчя Петру, щоб у тебе не виникало сумнівів, що він буде боротися за своє бабло, додав блогер. Це вже не вперше Олексійович знімає та випускає такий зашквар, тому Петру, очевидно, варто задуматися, хто його обдурив з піар-складовою і що з цим робити далі, бо це вже переходить усі межі. Ще однією відвертою нісенітницею є те, що Петрові Порошенки-піарники розганятимуть наратив про те, що екс-президент майже вступив Україну в НАТО. І тут без порохових слідів не обійшлося. Петько, хіба ж самому не смішно? Невже біля тебе нема людини поруч, яка б тобі сказала: зупинись, досить цього позору? Та, очевидно, на ботоферми розіслали чергові методички. Атлантична рада підтримала ідею Порошенка щодо прийняття України до НАТО на Вашингтонському саміті. Про це Порошенко говорив під час виступу на парламентській асамблеї НАТО у Копенгагені у жовтні цього року. Ставив це питання президенту парламентської асамблеї НАТО І першому заступнику генсекретаря НАТО, заявляють порохоботи. Тут спойлер: Атлантична рада – це неурядова організація штатів, яка досліджує міжнародні відносини атлантичної спільноти та проблеми міжнародної безпеки. Це навіть не дорадчий орган НАТО, це просто американська аналітична структура. Рішення про прийняття будь-кого в НАТО приймають країни НАТО після генерального одобрення штатів. Петро Олексійович може скільки завгодно ініціювати такі піар-перформанси, але це просто божа роса для власної пастви. І жодним чином Atlantic Council не впливає на рішення Байдена чи будь-кого іншого щодо членства в НАТО. А фраза «ставив питання генсеку НАТО» це відверто виглядає як анекдот. Нічого дивного, просто в кожного пацієнта власна реальність. Так зручніше керувати всесвітом, причому власним, так, Петька? Отож кожен свідомий українець вже висновки про ці Порохоляндії вже зробив. Очевидно, Олексійовича тільки не попередили, що усі старання марні, а наближені люди тільки качають з нього гроші. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та пишіть, що ви думаєте з цього приводу.